І всім привіт, ребята! З вами я, Sonic Game, і сьогодні ми граємо в такий режим в Roblox, який називається Retail Tycoon 2. І ми тільки що створили новий магазин. Я дуже давно тут не грав, але я пам'ятаю, я тут колись грав дуже давно, но вирішив зробити собі новий магазин. Тому покажу вам, як тут розвиватися. Поїхали, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви набрали 33 підписника, дуже вам дякую. І сьогодні в шортс я вам подарую подарунок, но потім розповім який. Давайте зразу поставимо таку касу. Давайте її ще. О, давайте її перенесемо кудись. Кудись в друге місце. О, ось давайте. Пусть вона буде стояти у нас ось там. А ну-ка. Ось так вона буде стояти. Давайте наймемо касіра зразу. Так. І починаємо вже з полок. Так, ось тут у нас вроді полки. А де полки? А ось. Давайте їх поставимо, а то вже скоро будуть клієнти приходити, а в нас нічого немає. Давайте дві нам достатньо поки що буде. Давайте закажемо консерви, ну, на всі гроші. Давайте заказуємо і ще 5. Все, ми заказали, і тепер треба їхати їх забирати. Тому беремо нашу машину. Давайте колір поміняємо на жовтий. Ой, що з машиною? Ну, давайте переспавнимо її. Так, все. Поїхали. Їдемо ось сюди. І тут ми зараз заберемо наш заказ, але я не знаю, хватить ли нам місця. Мені здається, що не хватить. Ой, чуть не впав. Ось. А ну-ка, давайте. Загрузіть. Бачите, да, не вистачило, тому треба буде їхати іще раз. <clears throat> Тому поки що вертаємось. Вертаємось. І давайте ось так. Все, вигрузили. Ну, якось погано вигрузили, но як є.
Так, і виходить, у нас тепер є, да, 150 консерв. Давайте трошечки сюди і трошечки сюди. Все, місце в нас є. Ой, давайте, дивіться. Давайте ще закажемо закуски. А, в нас нема грошей. Точно. Добре, поїхали за тим заказом, який нам не вистачило місця. Для якого нам не вистачило місця. Поїхали. А щось я врізаюся сьогодні. Поїхали. Якось медленно ми їдемо. Опа. А ну-ка, я загрузив, да? Так. Давайте під музончиком будемо їхати. Поїхали. Поїхали. Приїхали. Мусор. Давайте мусор уберемо. І оцю всю мерзоту. Дивіться, на фул. Давайте, дивіться. Почнемо щось. Давайте продавати стіни, тому що будемо розширятися. Давайте продаємо. Я думаю, поки що хватить. Так. Тепер давайте будемо робити, напевно, обичні стіни зараз. Обичні стіни. Ось такі. Але спочатку нам треба взагалі ось, я так поняв, це купити. Да, купити за 1000. Да, ми купили. І тепер тупо беремо, розширяємось. Так. Розширяємось. Я думаю, поки що достатньо буде, тому що якось даже і багато.
Окон тут поки що не буде, тому що в мене грошей не так уж і багато. Поки що в нас ось так виходить. І тут можна ще подивитися, що вони купують. Бачите, теж ті консерви. Тому давайте, до речі, давайте вже перемістимо касу. Вона буде ось тут у нас. Стоп. Да, ось так. Все, йди, касір. <clears throat> Да, підписники, я ще трохи хворію. Поставте мені лайк, щоб я вже виздоровів нарешті. О, ви бачите, всі корзини хотять. А до речі, скільки стоїть корзина? А скільки вона коштує? 500 доларів. У мене поки що 200. Давайте, знаєте що? Закажемо. Скільки я можу? Хоча б 20 закусок. 25. Ні, більше. Все, поїхали. Поїхали забирати. Такс. Дивіться, лайфхак, щоб довго не їхати, просто спригаємо і їдемо. Поїхали. Такс. Їдемо, їдемо. Забираємо. Такс. І виїжджаємо звідси. Поки що в мене 60 доларів, це дуже мало. Пишіть в коментах, знімати далі цю гру в Roblox. Ну, я буду знімати пару частин тут, щоб прям крутий магазин був. Так, давайте вигружаємо і зразу все. Бачите, є. Ні, давайте чіпси. А, чіпси я не можу. Печально. О, ось так можна робити. Давайте зробимо ось так.
Так, знаєте, щось тут недостатньо. Не хватає фруктів. Не замітили такого? Тому давайте щось подивимося і про фрукти. Ось для фруктів. О, до речі, якраз таки є. Давайте прямо ось. Треба таки, знаєте, щось зробити. Давайте ставимо. Поки що на один мені хватило грошей. Давайте мусорку уберемо. Так. Поки що ось тут будуть у нас фрукти. Прям ось так я їх поставлю. Прям будуть стояти. Може, реально касіра от прям сюди перенести, щоб він тут. Давайте, давайте. То він якось далеко. Там потім переміщу, якщо. Так, давайте, ну-ка. Ось так. Ай. Я не можу поставити, тому що. Давайте поки що дивіться. Зараз оце просто кудись тащимо. От пусть тут стоїть. І все, ставимо касу. Так, зараз йдемо сюди. Давайте ставимо оце сюди, а це сюди. Все, поки що буде так, тому що, я думаю, це набагато краще. Поки грошей немає. Може хоч. Да, я можу 5 фруктів замовити. Тому поїхали їх забирати. От бачите, деньги поповнюються, і може зараз можу ще заказати. Поїхали. Так. Зараз заберемо наші 5 фруктів. Одна коробочка всього лиш. Так, повертаємось назад. Так. Все, ми повернулися. Так, все вигрузили. І давайте помістимо. Положимо туди фрукт. 5 фруктів, які я забрав. Так, да, що будемо ложити? Давайте банан.
Я можу банан положити? Да, все. Банан є. О, дивіться, вже 220 доларів. Ще одне поставимо. Давайте поки що мусор підемо поубираємо, де він тут. О, давайте. А ну-ка, скільки коштує? Цікаво мені. 6 тисяч. Якось це багато. А, до речі, ну поки воно так багато коштує, то ми можемо тут майже все продати, щоб купити, щоб більше клієнтів було. Да, і мені ще цікаво, скільки коштує ця дверь. Ну, десь 600 точно. Давайте трохи попродаємо стіни. Я думаю, це выгодно, ну, тому що я їх. Ну, тому що мені треба купити ще більше парковки зробити, щоб більше людей було, і я так більше грошей буду получати. Давайте поки що поставимо ще парочку таких штучок, щоб всі могли купляти собі кучу фруктів. Заказуємо кучу фруктів і овочів, і фруктів. Все. Ось, підписники, ось така була серія, де я прокачував свій магазин, поки він виглядає жахливо, але потім він буде виглядати краще. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!